Виконуємо номер 1300 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита. Познач на цьому промені дроби 0,3, 0,5, 0,8, 1,1 і 1,4. Приступаємо до виконання. Накреслимо спочатку промінь. Промінь ОХ. Тепер початок відліку і одиничний відрізок. Одиничний відрізок 10 клітинок. І поставили одиничний відрізок. Тепер позначимо дроби 0,3. Ціна однієї поділки, однієї клітинки у нас буде 0,1. Тому 0,3 відступаємо 3 клітинки і ставимо 0,3. Далі 0,5 – це 5 клітинок. 0,8 – це 8 клітинок. 1,1 – це 11 клітинок. І 1,4 – це 14 клітинок. Ми накреслили координатний промінь, узявши за одиничний відрізок 10 клітинок зошита, і позначили на цьому промені дроби 0,3, 0,5, 0,8, 1,1 і 1,4. Номер 1300 виконано.